Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас рідкий гость Mercedes-Benz C двісті п'ятдесят в комплектації A M G дві тисячі одинадцятого року випуску з автоматичною коробкою передач на задньому приводі з надійним два і два літровим дизельним двигуном. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за п'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Автомобільчик в ідеальному стані, що лакофарбово, що технічно, має чудову лінзовану оптику, передні парктроники, вісімнадцять оригінальні A M G диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів. Є повторювачі на дзеркалах, авто в кузові універсал, задній ряд автомобіля тонований. Також присутні задні парктроники, авто має один з найбільших в своєму класі містких багажників в ідеальному стані. Лакофарбове покриття автомобільчика без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Надзвичайно великий шкіряний диван коричневого кольору, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, підлокітничок, чорну стелю, панорамний дах, склопідйомнички, музика без нарікань. Передній ряд надзвичайно безключовий доступ. Також карти в ідеальному стані, салончик просторий, доглянутий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо чотири склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, електрорегулювання сидінь, датчик до дощу, мультируль, автоматичну коробку передач, штатну мультимедію, навігацію, двозонний клімат-контроль. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за п'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити в нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, Автопарк.